Файно пече, дасиш на деньок? Без проблем, але є один мінус. <clears throat> На деньок міг би дати. Завтра вже приїжджає покупець, забирає цього апарата. І знову ми без... <laughs> лишаємось без плужка. Тому таке, хоча він ще дзвонив в той самий день, як він був готовий, я його попросив, кажу, дайте нам два-три дня, щоб зробити трішки в себе роботи. Я поставив сюди отвал Б У, грудинку, це все заміню на нове. Загрунтували чорною фарбою, все помиємо. І поїде до власника. Навіть не спробував з цими серпами, як воно буде. Догортачі. Можливо, ще завтра раненько встану, зніму відос. Да, до речі, це все йде окремо. Я говорив, це ще плюс дві тисячі сімсот орієнтовно. Тому такі плани. Завтра вже його в нас не буде. Тому поорати з радістю. Але не встигаємо навіть своє виорати, тому що клієнти забирають. Всім гарного вечора.